Доброго вечора, шановні українці. Бачите, день і вечір у мене вже перетворилися в одне ціле. Доброго дня, доброго ранку, шановні українці. Доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які сьогодні викладають 107-й стрім. 107-й стрім викладають по розкриттю вбивства пані Ірини Фаріон і 107-й раз намагаються захистити В'ячеслава Зінченко. Намагаються захистити вперто фанатично, тому що, на превеликий жаль, крім мене цього ніхто зробити не може або не хоче. Є тонка грань між словами «не можу» і «не хочу». Якщо ти поставив собі за мету щось зробити, то ти повинен зробити, якщо ти хочеш. Я давно вже сказав, що для мене звільнити В'ячеслава Зінченко – це справа честі. Я поклявся до кінця йти з сім'єю В'ячеслава Зінченко до кінця, який би він не був. Але я надіюся, і в мене є таке відчуття, що ми доживемо до того часу, коли відкриються ворота колонії, В'ячеслав Зінченко вийде і обніме мати Олену, худеньку, згорьовану, нещасну українську жінку, яка просто не може фізично боротись проти системи. І не кажіть, чому вона щось не робить чи не так себе веде. Поставте себе на її місце. Зрозумійте, рідні, коли ви попадете на місце матері Олени, ви побачите, що ви теж нічого не можете зробити. Тому що система в Україні просто розчавлює людей. На превеликий жаль, в Україні немає української держави. Немає системи, яка захищає українця, людину, яка живе в Україні. Тому потрібно боротися вперто, фанатично, фахово, професійно, для того, щоб Славік вийшов з колонії. Ну і почнемо, дорогі мої рідні. Перед тим, як почати стрім, традиційно прошу підписатися на український YouTube канал Егор Кравцов і низький уклін людям, які допомагають донатами. Я хочу особисто подякувати пані Ганні, яка з далеких країв переслала донат. Я сьогодні піду в Приватбанк отримувати донат від пані Ганни, яка з далеких країв за сотні тисячі кілометрів від України допомагає справі звільнення В'ячеслава Зінченко з полону. Українське серце української жінки болить за Славіка. Пані Ганна сказала: у мене немає сина, але якби був син, я би зробила все, щоб його звільнити. Тому вона надсилає донат мені, і ще раз вкланяюсь низько пані Ганні і всім українцям і українкам, які допомагають в святій боротьбі за визволення В'ячеслава Зінченко. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанка. Для тих, хто, як пані Ганна, хоче допомогти донатами з-за кордону, будь ласка, є така річ, як Western Union. Мене можна знайти в Фейсбуці Ігор Швець, профіль Фейсбук, там я без бороди, в шкірянці. Списуємося, по Western Union переводите донат, називаєте пароль, цифри, і я в Приватбанку отримую. Дякую вам. Привітаюся з Валентиною Попадюк, з Валентиною Гладких, вибачте, з Запоріжжя, з паною Ганною Рубас. Доброго ранку, благословення вам, пане Ігорі. Пані Ганна Рубас у нас сьогодні на етері, на ефірі. Людина, яка допомогла донатом, суттєвим, значним донатом в боротьбі за В'ячеслава Зінченка. Дякую, пані Ганна, і низький вам уклін. І пані Лана, добрий ранок, дякую за вашу справу честі. Так, звільнення В'ячеслава Зінченко – це справа честі. Я дав клятву, а слово своє я завжди тримав. І по темі стріму. Що я пропоную знову? Ви знаєте, стрім сьогодні буде короткий, я не буду лити водичку, я буду говорити просто по суті. Що я пропоную? Чого не хватає в справі В'ячеслава Зінченко? Це не хватає міжнародної, як кажуть, огласки. Міжнародної огласки. В Європі, в світі про справу В'ячеслава Зінченко не знає ніхто. Хоча він політичний в'язень, хоча він узник совісті, тому що вбивство пані Ірини Фаріон – це політичне вбивство. І пані Ірина Фаріон – це не проста українка, а громадський діяч України, політичний діяч України і відомий науковець. Тому потрібно об'явити Славіка політичним в'язнем і узником совісті, як кажуть по-російськи. Хто це повинен зробити? Повинні зробити його адвокати, повинні зробити жіночки з організації, які його підтримують, і повинна це зробити мати Олена. Що це дасть? Це дасть можливість привернути увагу міжнародної спільноти. А львівська мафія, львівські профнепридатні мусора, прокурори і судді, які тримають у заручниках Славіка Зінченко, бояться одного. Правильно, що в Європі, у світі міжнародна спільнота узнає, хто такий В'ячеслав Зінченко, і узнає, за що він закритий по безпреділу в колонії Львівської області. Конкретно, я вже пропонував іти з плакатом до посольства США. Волю В'ячеслава Зінченко. Ніхто не йде. Я пропонував піти на прийом посольства США. Не хочете з плакатом, будь ласка, вулиця авіаконструктора Ігоря Сікорського, 4. Пішли в посольство США, записалися на прийом. І прийшли на прийом посольства США з матір'ю Оленою. Це я звертаюся до жіночок з групи підтримки В'ячеслава Зінченко. Просто запишіться на прийом. <clears throat> Вас запишуть на прийом, в певний час прийдете з матір'ю Оленою, зустрінетесь з співробітником американського посольства і передасте йому відповідне прохання. Другий варіант, дієвий варіант. Третій варіант. У Києві є така вулиця Володимирська. І на вулиці Володимирській, 101 є посольство Євросоюзу. Дорогі мої рідні, потрібно стукати усі двері, потрібно бити в усі колокола, потрібна міжнародна огласка, велика міжнародна огласка. Потрібно, щоб Славіка узнали в світі, але перед світом потрібно, щоб його узнала Європа про його долю, про його життя, про те, що він безневинний політичний в'язень, підкреслюю, політичний в'язень, який сидить в колоніях нашої неньки України. Для цього потрібно піти на вулицю Володимирську, 101 в місті Київ, в посольство Євросоюза і записатися на прийом до посолки Євросоюза пані Катерини Матернової. Катерини Матернової. Вона представник Словаччини. Вона в 2023 році приїхала послом Євросоюзу в місто Київ. Що це дасть? А дасть те, що посол Євросоюзу в Україні – це велика політична фігура. Що посолка Євросоюзу в Україні пані Катерина Матернова – жінка, у якої є діти. І вона з співчуттям віднесеться до справи В'ячеслава Зінченка. Я думаю, що вона прийме особисто пані Олену, мати В'ячеслава Зінченко. Для цього жіночкам з групи підтримки В'ячеслава Зінченко просто потрібно приїхати з матір'ю Оленою в Київ, зайти на вулицю Володимирську в будинок 101, записатися на прийом і попасти на прийом до посолки Євросоюзу Катерини Матернової. Все. А там викласти свої вимоги, викласти свої прохання і головне, не тільки словами, потрібно скласти офіційний документ і передати Катерині Матерновій. Можна це зробити? Можна це зробити. Ну і другий варіант – стати з плакатом біля будинку по вулиці Володимирській, 101, де є посольство Євросоюзу в Україні, з плакатом «Свободу В'ячеслава Зінченко» і викликати журналістів. Тоді пані Катерина Матернова точно узнає про В'ячеслава Зінченко, точно узнає про мати Олену і точно узнає про той безпреділ, який твориться в Україні. А вона учора була з візитом в Чернівецькій області, в місті Чернівцях. Вона роз'їжджає по Україні, і пані Катерина Матернова може спокійно приїхати у Львів і може приїхати в колонію, де сидить В'ячеслав Зінченко, і може перевірити умови його утримання, і може з ним поговорити. Пані Катерина Матернова активно роз'їжджає по Україні. Вчора вона була в Чернівцях, зустрічалася з мером Чернівців Клічуком. Приїхати у Львів для неї не проблема. Але проблема в тому, що пані Катерина Матернова представник Євросоюзу, а ми ж кричимо кожен день: Україна бореться за європейські цінності, за демократію, за свободу слова, за права людини. А які права людини дотримуються на суді проти В'ячеслава Зінченка? Це не суд, це судилище. Права людини порушуються, права Славіка порушуються. І це потрібно довести до посолки Євросоюзу пані Катерини Матернової. Це потрібно робити. Ну як моя порада? Як завжди фахова, як завжди професійна, залишається зробити це. Жіночки з групи підтримки, рідні, дорогі, з Дніпра доїхати до Києва поки що не складає проблем. Беріть рідну дорогу пані Олену, мати В'ячеслава Зінченко, і їдьте в Київ, їдьте в посольство Євросоюзу по вулиці Володимирська, 101. Добивайтеся на прийом до посолки Євросоюзу Катерини Матернової. Все, це цілком можливо, це цілком реально. Ну і крайній випадок, раз ми боремось за Європу, раз ми прикриваємо своїми тілами Європу, а батько В'ячеслава Зінченко Федір воює на фронті, стаєте з плакатом з мати В'ячеслава Зінченко біля посольства Євросоюзу, волю В'ячеслава Зінченко, В'ячеслав Зінченко політичний в'язень в Україні, і Катерина Матерновна, посол Євросоюзу, про це узнає через хвилину. І журналісти узнають, і буде міжнародний розголос. Цього бояться львівські профнепридатні поліцаї, судді і прокурори. Вони цього бояться. Зробіть це. Якщо ви це не зробите, значить, черговий раз я скажу, що адвокати В'ячеслава Зінченко, а вони теж можуть підключитися до цієї справи і надати в посольство Євросоюзу офіційні документи як адвокати. Якщо знову цю мою пораду ігнорують, якщо цю пораду мою адвокати і жіночки з організації, яка допомагає матері Олені В'ячеслава Зінченка, не виконують, не прислухаються, значить я знову буду говорити, що адвокати Ігор Сулима і його пухкий подільник і верхівка організації жінок, які допомагають В'ячеславу Зінченко, прямо працюють на мусорів, нічого не роблячи, крім відосиків на тіктоці і збирання грошей на тих самих адвокатів, які нічого не роблять. Все. Я надаю ще одну фахову пораду, яку потрібно робити негайно. І тоді В'ячеслав Зінченко вийде на свободу. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую друзям в чаті. Чат я зараз буду читати після стріму. Допомагайте, рідні, донатами 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанка. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. А я буду стояти за Славіка Зінченка до останнього. Для мене це справа честі. Вірю, з вашою допомогою Славік вийде на волю. Дякую за стрім, дорогі рідні. До нової зустрічі.